Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дайте високі зарплати лікарям, військовим та вчителям. Вбийте корупцію і ось вам рецепт успішної держави. Так казала колишня ізраїльська прем'єрка Голда Меїр. Однак поки цей рецепт успіху в Україні через війну нереальний. За винятком хіба військових. Українські вчителі, які залишаються працювати у прифронтових регіонах, отримують практично ті самі гроші, що й їхні колеги подалі від фронту. Лише тепер Кабмін збільшив суму доплат удвічі. Кошти зможуть отримати викладачі, які працюють офлайн або ж за змішаною системою у понад вісімдесяти прифронтових територіальних громадах. Подейкують і про ймовірне зростання зарплат педагогів наступного року. Якщо цього не станеться, то ми ризикуємо втратити ще більше вчителів. За останніми даними, за час Великої війни Україна втратила до п'ятнадцяти тисяч молодих педагогів, а загалом сорок тисяч викладачів. Хтось виїхав, а хтось просто не може прогодувати себе, займаючись улюбленою справою, і покидає професію. Війна лише поглибила виклики. Реформи шкільної освіти поки скромні. Замість спрощення програми – її ускладнення, збільшення кількості уроків, відсутній прикладний матеріал, критично низькі результати успішності з математики і загалом природничих предметів. Та попри це заняття відбуваються у підземних класах, в укриттях, діти доєднуються до уроків з-за кордону і навіть з окупації. Христина Величанська продовжить.
Зараз ми з вами спробуємо пограти в гру, яка присвячена тому, а як укладали мирний договір взагалі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Спробуємо побути дипломатами і представниками різних країн.
Симуляційною грою вчитель історії Владислав Штегельський завершує тему про Першу світову війну. Замість телефонів десятикласники прискіпливо вивчають мапу, шукають вигоду для держав-переможниць.
Ось є Східна Африка, ось є Південно-Західна Африка, ось Камерун. Це якраз німецькі колонії.
Наступні сорок п'ять хвилин учні домовлятимуться, шукатимуть компроміси, укладатимуть мирний договір.
Ну що, перемогла Англія, як завжди, я вас вітаю.
Владислав добре знає, як захопити увагу сучасної молоді. Він вчителює уже одинадцять років. Починав у школі Мирнограда на Донеччині. Через дефіцит кадрів його взяли ще студентом.
Я спочатку думав, що це дуже короткострокова історія, десь рік-два я закінчу університет і все, і стану супервеликим істориком. Але насправді десь через навіть вже перші півроку роботи ця історія починає затягувати, і ти починаєш не просто радіти, що ти працюєш вчителем, а пишатися цим.
Та це швидше виняток, аніж правило, бо молодь в українській школі не затримується. Середній вік вчителя – сорок п'ять років. Третина або вже на пенсії, або от-от має вийти.
Вчителів до тридцяти років зараз десять відсотків в цілому.
І ця кількість постійно зменшується. Найочевидніша причина – зарплата, яка не покриває навіть базових потреб. Особливо гостро це відчувають молоді фахівці, які працюють за мінімалку.
Тут залежить багато в чому від стажу, від категорії. Якщо ми говоримо про вчителя з, з базовим навантаженням вісімнадцять годин, то це вісім тисяч, там з них на руки шість сімсот, за виплати податків шість п'ятсот. А якщо попрацювати трошки довше, наприклад, мати категорії, класне керівництво, можна до десяти-п'ятнадцяти дійти.
Щоб вижити, доводиться збільшувати кількість уроків, перепрацьовувати, шукати підробіток. Врешті за кілька років вчитель замість мотивації отримує цілковите вигорання.
Є момент, коли ти натхнений, тому що ти працюєш з дітьми, бачиш їхні результати, і тобі це дуже цікаво. І тут важливо, що багато людей, які заходять в професію, на другий, на третій рік виходять з неї, розчарувавшись.
Цей факт підтверджують результати досліджень. З початку повномасштабної війни з професії пішло майже сорок тисяч освітян. Особливий брак вчителів із математики, інформатики і фізики, а це напряму впливає на успішність.
сто тридцять середній бал – це, погодьтеся, дуже мало по двохсотбальній шкалі. Математика – це і в тому числі подальше вивчення природничих наук, це і логічне мислення, це і здатність фінансової грамотності, і багато інших речей.
І хоч абітурієнтів у педагогічних вишах не бракує, фахівці помічають нову негативну тенденцію.
Зараз в педагогічні коледжі, університети йдуть люди з найнижчим балом ен ем те. І це неможливо, щоб людина, яка сама погано вчилася, буде вчити інших. Тому цей момент точно теж треба міняти.
Не змінити лише обставини, в яких доводиться працювати українським вчителям. Здається, діти вже звикли до уроків онлайн, в укриттях. Сучасна реальність – вчитись під землею і навіть долучатись до уроків з окупації.
Рубіжне на сході України, але з дев'яносто третього року викладання в ліцеї було українською мовою.
Ірина Целухіна – вчителька правознавства із Рубіжного. На початку повномасштабної війни вона залишає на Луганщині все. Під час обстрілу гине чоловік. Жінці із дітьми доводиться оселитись на Прикарпатті, але рідний ліцей не закрили. Тепер він, як і півтори тисячі освітніх закладів, вимушено працюють виключно онлайн.
Не хочу втрачати цей зв'язок зі своїм містом, бо сьогодні, хоча воно повністю окуповане з двадцять другого року, воно ще живе в наших серцях.
Зараз у закладі навчається понад шістсот дітей, третина підключається із-за кордону, але справжній героїзм проявляють діти, які знаходять можливість вийти на зв'язок з російською окупацією. Освіта для них – ризик для життя, це випробування для батьків.
Бо батьки змушені, наприклад, виїжджати за десятки кілометрів, щоб дитина могла здати ті ж завдання, всі письмові чи які там на платформу завантажити. Не дай Боже, що в когось піймають. Ця дистанційна освіта є отой мій місточок, який дає розуміння тим, хто там ще залишився, що не втрачено.
Не все втрачено із низькими зарплатами освітян. Наступного року вчителям планують аж два етапи підвищення на п'ятдесят відсотків від окладу.
Це не то, насправді, що ще потрібно, щоб в нас Мотивовані люди заходили працювати в освіту, але це допоможе принаймні зберегти тих, хто вже є сьогодні в галузі.
А поки українська освіта тримається на самовідданості. Валентина Гатальська викладає англійську на столичній Троєщині. Дивлячись на неї, навіть і не скажеш, що працює понад сорок років.
Навчання було не дуже цікаве, напевне, тому що підручник був він єдиний на весь Радянський Союз. Але поступово я зрозуміла, що потрібно дещо по-іншому викладати англійську мову.
У дев'яносто п'ятому році вчителька приносить у клас оксфордські підручники.
У дев'яносто п'ятому році я принесла сюди комп'ютери.
Тоді це був технічний прорив, а вже за рік разом з програмістами вчителька власним коштом створює освітню технологію для вивчення англійської. Її презентує у США.
Ми створили з програмістами своєрідний тренажер, який дає можливість кожному учню в особистому кабінеті працювати в своєму темпі, виконувати завдання і по закінченню цього завдання отримувати оцінку.
Підхід вчительки працює й досі, тож разом з іноземцями вона й далі створює нові освітні можливості для вивчення англійської.
Всі професії потребують знання іноземної мови. Це дає можливість отримати кращу роботу після закінчення.
За небайдужість до української освіти, винахідливість і нові підходи наші герої потрапляли до переліку кращих вчителів країни. Тож тепер завдання держави зробити так, аби не втратити кадровий потенціал, створити гідні умови для роботи вчителів, бо від них залежить, якими виростуть наші діти. Христина Величанська, Ірина Тимчишин, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.